Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після останньої атаки на Керченський міст поромна переправа залишилась єдиною стабільною артерією для перекидання вантажів, техніки, особового складу між Кубанню і окупованим Кримом. Всього діяло 4 пороми. Саме вони брали на себе основний тягар логістики в умовах нестабільного стану мосту, пише телеграм-канал «Морський вовк». За даними підпільних груп спротиву, одночасно в трьох точках стоянки поромів було зафіксовано задимлення, яке швидко переросло в пожежі моторного відсіку. Кілька хвилин тому під днищем щонайменше двох поромів пролунали потужні вибухи. Пожежі охопили паливні баки, почалось вторинне займання, рятувальні служби евакуювали частину екіпажу. Однак щонайменше 26 осіб загинули або зникли безвісти, включно з технічним персоналом і військовими, що реагували на борту, поки російські рятувальники намагались взяти ситуацію під контроль. Повітряний простір над портовою зоною атакувала зграя дронів. За попередніми оцінками, понад 40 ударних БПЛА з боєприпасами одночасно накрили причали, ремонтну зону і тимчасову технічну підтримку. Та тимчасову техніку підтримки. Знищено 2 із 4 поромів повністю, щонайменше 7 вантажівки снарядами, мобільно командно-штабні пункти, система РЕБ, що прикривала зону від атак БПЛА. Кількість загиблих унаслідок атаки дронів не менше 38 осіб, переважно особовий склад і техніки. Серед поранених щонайменше 60, з них 14 в важкому стані. Знищення поромної переправи фактично ізолювало сухопутні війська та тилові структури на кримському напрямку. Можливість екстрено перекидати бронетехніку, важке озброєння або паливо втрачено повністю. Російські військові логісти заявили, що можуть повернути до життя один пором за 2-3 тижні, але джерела всередині порту стверджують, корпуси пробиті, моторні відсіки вигоріли, електросистеми знищені, поромний вузол офіційно виведено з експлуатації. Залишки персоналу евакуйовані. Після останньої атаки вибуховими зарядами на Кримському мосту два прольоти на автомобільній частині були частково зруйновані. Один залізничний напрямок з пошкодженням несучих елементів. На теперішній момент рух здійснюється реверсивно по одній смузі. Черга вантажівок сягає десятків кілометрів. Введено обмеження, транспорт вагою понад 10 тонн не допускається, рух вночі заборонено, перевірка кожного авто займає 40 хвилин через загрозу повторних атак. Міст регулярно перекривають в зв'язку з технічними роботами та повідомленнями про повітряну небезпеку. 2 дні через паніку серед цивільних водіїв сталася тиснява, загинуло 4 людини, 30 постраждали. Через втрату поромів, нестабільність мосту в Криму почався дефіцит дизпалива і продовольства. Цивільні повідомляють про черги на АЗС, масові збої в логістиці, різке зростання цін. Водночас російська влада блокує будь-які незалежні повідомлення, всі відео з місця вибухів видаляються, журналісти не допускаються до порту. Тим часом в соціальних мережах поширюється відео з вибухами, паніку та охопленим вогнем залишком поромів. Жертви загиблих загалом понад 64 особи, поранених понад 90, втрачено 2 пороми повністю, ще один сильно пошкоджений, знищено понад 10 одиниць техніки, елементів логістичної інфраструктури, військові наслідки.
Острів Крим стає логістично ізольованим. Темпи постачання боєприпасів, ПММ і техніки скорочуються мінімум на 70%. Плани з наступу з боку Криму поставлено на паузу. Моральний стан особового складу критичний. Часті випадки саботажу і дезертирства. Стратегічна оцінка знищення поромної переправи – ключовий етап в процесі поступового перетворення Криму на пастку для угрупування армії РФ, які не зможуть оперативно вийти чи поновитись. Керченський міст під постійною загрозою, а без поромів російська присутність на півострові стає дедалі вразливішою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.